У рідні школи знову покликав дітлахів перший дзвінок. Безліччю вересневих привітань і радісними хвилинами свята знань зустрічала своїх вихованців Володарська загальноосвітня школа номер 1. На сонячних променях відлетіло в історію 23 літо української незалежності. У чудовий першовересневий день дружна шкільна родина прийняла у свої обійми першокласників, наймолодших і найдопитливіших громадян країни – школярії. Перші кроки до країни знань першокласники зробили під батьківськими рушниками, з материнськими благословеннями та в супроводі своїх вчителів. З добром і радістю вітали учнів учителів, батьків і гостей свята директор школи Михайло Кондратюк і голова Володарської районної ради Петро Мусієнко.
Хотів би побажати, перш за все, вам мирного неба над головою, мирного навчального року без катаклізмів, затишку та порядку в ваших будинках, крепкого здоров'я і натхнення на навчання. Дякую за увагу, з святом.
Я дякую всім батькам, всім спонсорам, голові ради, голові адміністрації, всім людям, які не байдужі до школи, за прекрасно підготовлені класи і взагалі цієї школи.
Ніжні слова приготували для учнів і батьки першокласників, серця яких б'ються схвильовано. Вони теж починають усе з першого класу.
Ми хочемо щиро всіх вас привітати з одним з найкращих свят на всій землі. Добра і миру всім вам побажати. Нехай шалено час біжить, минає, та кожен ні на мить не забуває, як сам колись, як немов оці малята, ішов на перше вересневе свято. Пройшло з того вже дня часу немало. Усі ми стали мудрими батьками. І ось у вересні, в погожу днину, до школи ведемо свою дитину. Усі ви зайдете в свій перший клас. Благословляємо, щоб мудрі й вчені завжди були ви і радували нас. Хай слово вчителя для вас назавжди святим і чистим буде на землі.
Вітальні телеграми першокласникам зачитали казкові герої.
Щоб не гнітили вас горе та біди, вчасно з'їдайте сніданок й обіди, смачненьким підтримуйте в школі ваш дух і будьте таким, як я, Вінні-Пух.
Свої привітання й настанови молодшим школярам, а також повагу і щиру вдячність учителям і батькам висловили одинадцятикласники. На знак подяки за сумлінно віддану працю учні вручили квіти всім працівникам школи.
У передчутті першого дзвінка схвильовано тріпотіли серця першокласників і линули щирі дитячі голоси з порога рідної школи. І ось він процвенів, перший дзвінок у новому навчальному році, дзвінок надій і сподівань, дитинства та юності. Із шкільного подвір'я в небо злетіли випущені з рук першокласників повітряні кульки. Випускники із першокласниками стали на шкільний поріг, першу сходинку в доросле життя.
Дзілінь, дзілінь, а ну дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світ веселенько для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.